Опис імені Андомир. Ім'я Андомир є рідкісним слов'янським особовим ім'ям, яке, згідно з інформацією, пов'язується з територією Івано-Франківщини в Україні. На цій території Андомир позначає потічок, що є правою притокою річки Пістинки, а також хутір біля міста Косова. Під час дослідження виявилося, що поряд з цими назвами в народі існувала також особа з ім'ям Андомир. Це ім'я стало продовженням латинського імені Антоніус. У давньоримській культурі слово Антоніус асоціювалося з одним із шляхетських родів та, вірогідно, вийшло з прийменника «анте», що означає «перед» або «попереду». З поширенням християнства ім'я Антоніус стало відомим іншим народам Європи, які адаптували його до своєї фонетичної системи, що в результаті призвело до виникнення декількох варіантів, таких як Антон, Анте, Антос, Антас та інші. У новогрецькому середовищі ім'я Антоніус знало змін, група приголосних стала звучати як «н», і ім'я видозмінилося до Андон. Ця форма також поширилася серед балканських слов'ян, таких як болгари, серби та хорвати. В українських східнокарпатських говорах ім'я Андон було адаптоване до Андомир, при цьому українці додали до нього слов'янський компонент «мир», що збагачувало ім'я. Подібним чином інші народи також створювали гібридні імена, поєднуючи чужомовні основи зі своїми елементами. На думку дослідників, ім'я Андомир могли принести в українські Карпати переселенці з Балкан, що свідчить про його культурну та історичну значимість. Схожі на Андомир імена Ладомир, Лодомир, Радомир.